Привіт, наші підписники, наші глядачі, хто нас дивиться. Ми канал trimmer.in.ua. Ми канал, який присвячений оглядам тримерам, шейверам, електробритвам. І ми все говоримо на рахунок цієї тематики. І зараз буде дуже важливе відео, більш розмовне таке відео, але дуже корисні будуть поради по вибору шейвера. Будемо говорити в цьому відео про шейвер, як правильно обрати шейвер, і на що треба звернути увагу. І це відео буде корисно тим, хто тільки хоче спробувати перший досвід. Тобто у вас раніше там, наприклад, ви користувалися там станком, ви хочете перейти. Ось тому тут варто проговорити моменти, які тут є, щоб ви їх врахували. Тому що є, ну, як я по собі бачу, що в нас взагалі дуже мало цієї культури гоління. Тобто ніхто не говорить, як там правильно користуватися. Якщо ви десь там дивитесь в інтернеті, дуже багато інтернет-магазинів таких, що у них там тисячу мільйон різних позицій, різних категорій товару, і людина, яка там на консультації, вона не може там навіть там вам щось підібрати, щось запропонувати якісно, ефективно, тому що їй треба, ну, вивчити дуже великий об'єм інформації. Там, якщо в нас там, наприклад, магазин, у нас тільки він присвячений шейверам, електробритвам, звичайно, ми орієнтуємося тільки в цій тематиці. Да? Тобто, як казав класик, що експертом можна бути тільки в одній області. Тому, якщо про це говорити. Далі, якщо ви десь йдете в фізичний магазин, ну так само, куди ви йдете? Як правило, це магазин, різна там побутова техніка, і там різні-різні товари, і там теж якась там буде електробритва. І там, як правило, вибір такий поганий, що не завжди можна підібрати щось. Або, може, ще один третій варіант, ви можете звернутися в професійні інструменти. Ну, це, в принципі, із всіх варіантів, наче і непоганий варіант, але єдине, що вам туди, якщо ви хочете купити інструмент для дому, то вам можуть продати щось таке, знаєте, професійне, і ви переплатите за ті функції, які вам не потрібні. Тобто, якщо умовно шейвер, от у нас, наприклад, середня ціна, там, середній чек 1000 гривень на шейвер, то професійний там вже і 4000, 5. А різниця тільки в тому, що там акумулятор буде більш дорожче. Що там буде, наприклад, кабель не такий, там не на метр, а на 3 метри. Ось там, ну та, справді там десь, якщо це якийсь там Babyliss Pro, то там трішечки, ну тут, наприклад, у нас є 8500 швидкість обертів, у нас є 9000 швидкість обертів, ну там може бути до 10. Ну, вибачте, там ви різницю так особо не помітите, ось, і в роботі воно там не сильно вплине. От, але якщо це на поток, якщо це робочий інструмент, людина буде працювати там умовно по 7 годин на день. Ну, звичайно, там 7 годин шейвер не буде працювати, але тим не менш навантаження набагато більше, чим у вас вдома. І відповідно розраховуються ось ці моменти, що треба зробити, щоб він був більш витриваліший і щоб він просто акумулятор щоб він більше тримав. Тому, звичайно, акумулятор — це дуже дорога така запчастина, тому це дуже сильно впливає на ціну. Ось, це треба розуміти. Тому переходимо до шейверів. Значить, саме перше правило, яке вам треба розуміти, важливо. Якщо ви переходите зі станка, вам треба зрозуміти, що це зовсім інший інструмент. Тобто він зовсім інший підход, зовсім інша філософія. І зовсім інше призначення. Так? Значить, що таке шейвер? Шейвер — це ось такий де сітковий, там може бути одна голівка, дві, там навіть три вже роблять. Значить, неважливо. В роботу це теж не впливає, це впливає на швидкість. Тобто, якщо там три голівки, то ви швидше просто пройдетеся. Да? Бо там або одна, то ви можете десь підібратися, там зона вусів, це краще. От, ну, оптимально дві голівки, як на мене. Значить, тут дві голівки, але дуже важливо, от дуже важливий момент. Шейвер, він створений для того, щоб брати дрібну-дрібну щетину. Тобто він просто як шліфувальна машинка, яка шліфує під нуль. Також треба розуміти, що, ну, от, наприклад, на станки все одно ж вони, наприклад, сьогодні актуальні, так? Вони продаються достатньо багато, вони розвиваються більш-менш. Чому? Ну, наче електроприлади вже б мали замінити, вони повністю не замінили. Хоча вони постійно, доля ринку зростає, люди переходять поступово, але все-таки, так, пояснення моє в тому, що станки все одно, ну, це більш буде гладке гоління. Тобто, якщо ви звикли, щоб у вас там шкіра була така, як у новородженої дитини, ну, це станок зробить. Тобто, якщо ми, да, шейвер більш-менш, от із усіх електроінструментів, шейвер більш-менш він може наближено зробити гладке гоління, але треба розуміти, якщо ми візьмемо під мікроскопом шкіру, будемо роздивлятися, все одно станок зробить це чистіше. Тобто це буде вже таке. Але враховуємо те, що станок, ну, це дорожче. Тому що самі станки, да, якщо це хороший, там треба купити там якийсь там якісний матеріал, лес, там одноразовий треба кожен місяць купувати. Да? Скільки він там зараз? Гривень 100, кожен місяць це, ну, 1000 гривень в рік на ці станки. Плюс якісь косметичні засоби обов'язково там треба і якийсь там крем, чи і після, і так далі. Теж додаткові витрати. Плюс розхідники, да, постійно купувати голівки, леза і так все. Це теж в сумі дорого, але ефект кращий. Тобто, якщо це ми йдемо в барбершоп і там буде послуга королевське гоління, то це гоління небезпечною бритвою. Небезпечна бритва — це саме таке от вважається краще гоління на сьогоднішній день. А більш сучасне, звичайно, це шейвер. Але, знову ж таки, враховуємо те, що в будь-якому випадку, да, він може там чистенько нас поробити, але треба готуватись до того, що Якщо ми порівняємо зі станком, якась така трішечки, якась шершавість, щось таке може залишатись. Це треба розуміти, але враховуємо те, що це дешевше. Шейвер, знову ж таки, можна купити за 1000 гривень, і він у вас може підробити, там, якщо це 1000 гривень, ну, дай Бог, там 3-5 років, ну, це буде дуже класний результат, якщо 5. Ви можете сміливо такий самий купувати. Ну, оптимально, давайте хай навіть 3 роки. Ну, 1000 гривень розділити на 3 роки, то це там взагалі дуже-дуже адекватно. Плюс швидкість, це швидше буде. Поки ви там якийсь нанесете засіб, потім поголитися, потім змити. Це шейвери, до речі, вони працюють тільки насухо, тобто ніяких косметичних засобів нічого не треба, ми одразу вже працюємо. Але є, знову ж таки, дуже важливий цей момент, як ми почали, це тільки одноденна щетина. Тобто, чим дрібніша щетина, тим краще. Оце важливо. От дивіться, от в мене є оця борода, воно його навіть не візьме. Дивіться. Тобто я можу сміливо проходитись, і я знаю, що воно його не бере, тому що воно розраховано на дрібну щетину. Тобто воно просто шліфує те все, що не взяв тример. В ідеалі я би рекомендував, щоб ви, от якщо хочете, щоб ви були задоволені, взяти краще тример, от будь-який тример, там, наприклад, от у нас є там, да, будь-якого типу, тут можна навіть самий простенький. Тримером ви знімаєте масу і шліфуєте шейвером. Тоді це буде зручно. Чому? Тому що не всі можуть голитися щодня. Ну, я, наприклад, я не можу. Це для мене щось таке, знаєте, я знаю, є люди по роботі, їм там треба важливо, да? Тобто, ну, в силу своєї професії їм це обов'язково. Ну, звичайно, вони там кожного дня. То шейвер вам підійде дуже класно. А хто там раз в тиждень, то вам треба розуміти, що вам тоді треба шейвером зняти спочатку масу, оцю, що я, оцю бороду, я тримером без насадочки проходжу, знімаю, і потім шліфую шейвером. От тоді ви будете задоволені. Тобто навіть я вам скажу більше, от в мене є шейвер маленький, такий від Moser, старенький, я вже хочу поміняти. Я все одно беру тример, спочатку знімаю, навіть якщо це там через 2 дні в мене щетина, я знімаю обов'язково спочатку тримером, потім шліфую шейвером. Тоді це буде хороше гоління. Це треба враховувати. Бо тому що є там, наприклад, якісь навіть на днях був коментар, чому і ідея виникла ще раз зняти, у нас були багато подібних розмов. Значить, ну, там якийсь хлопець написав, що а мені чомусь там, ну, справді хороший шейвер, багато відгуків було на відео. А він пише, а ви знаєте, мені щось не підійшло, може не моє, і буду повертати. І я думаю, що проблема ж все-таки була в тому, що людина, мабуть, зробила щось не так. Тобто я навіть, коли там у нас якісь є, буває, хоче клієнт проконсультуватися, каже, що воно мені не підійшло, то я вже одразу можу вгадати, що. Тобто я кажу, що це тільки дуже дрібна одноденна щетина і все. Тому це також треба враховувати, що вам треба буде додатковий інструмент для цього.
Це ми цим проговорили. Далі ми трішечки затронули. Наступний момент — це косметичні засоби. Нічого не треба. Якщо це ось такий сітковий шейвер, тут тільки може бути сухе гоління, нічого не треба. Далі, помилка є те, що люди думають, що тут як машинка для стрижки якесь мастило треба, нічого сюди не треба лити. І в комплект мастило сюди не кладуть, тому що воно тут його не треба. Тут зовсім інший інструмент, зовсім інший, бачите, зовсім інший підхід, зовсім інша конструкція. Мастило сюди не треба, не займатися цими нісенітницями. Далі, наступний момент це те, що потрібно, звичайно, почистити бажано після кожного гоління. Чому, от, наприклад, люди почали путатись і деякі почали використовувати для мокрого гоління. Якісь там пінку нанесли, потім починають його голити, а пінка навпаки розмокчує саму щетину. Проблема в тому, що вони дивляться, що це водонепроникний пристрій. Я поясню, чому водонепроникний роблять. Не для мокрого гоління. Вони роблять для того, щоб ви під проточною водою промили оці ножі. Бо тому що коли ця дрібна щетина зрізана, вона робиться уже таким, знаєте, як пил. І ця пилюка забиває вже дуже добре ножі. Ось, тому це теж треба враховувати. Далі, наступний момент, який треба проговорити. Не всі знають, що шейвер — це така історія, вона більш довготривала, ніж станок. Люди привикли думати, що сітки, вони там, потрібно їх міняти постійно, там чуть би не кожен місяць, там ножі так само, нічого подібного, я вам скажу. Цей інструмент набагато тривалий, і якщо, значить, що єдине, чому сітку треба буде міняти, вона може лопнути. А чому вона може лопнути? Тому що ви, коли голитесь, ви її прижимаєте, і десь вона там колись може лопнути. Ну, я вам скажу, зараз сітки більш вже витривалі. Ця сітка може лопнути там через 2 роки, може лопнути через 5 років. Якщо не пощастить, може лопнути через рік. От. Ну, це вже неприємно, але що я можу сказати? А що, ну, сітка ось ця, вона нічого не робить. Вона йде з дирочками, і просто щетина пропускається через сітку в ці дирочки. А за цією сіткою уже ніж робить свою роботу, він зрізає цю щетину. Тобто сітка, вона просто між ножем і обличчям виступає отак. Тому вона, в принципі, нічого не робить. Це не станок, це не лезо.
Вона просто пропускає щетину. Тому ви повинні розуміти, що ця сітка, якщо нормально користуватися, там не кидати цей інструмент, вона може прослужити. Іноді закладуть запасну сітку. Але я вам скажу, знаєте, от був дуже цікавий коментар, нам написали на одне із наших відео, там хлопець пише: ну, якщо є запасна сітка, ну, то значить, може воно і неякісно. Така у людини логіка, в принципі, ну, я задумався, чесно, що справді, коли якщо там кладуть щось, якусь запчастину, це не значить, що воно вже там, значить, більш довговічніше. Це навпаки може значити, що воно там неякісно. Так, якщо ми візьмемо Мозер, оці маленькі класичні, їх багато, я думаю, хто нас дивиться, вони впізнають їх. Оці, в мене він є теж такий маленький шейвер. Він насправді був створений ще більше 20 років тому. З тими, там в комплекті йде отака, як до магнітофона радянського, вилка, така здорова, така страшна. Він тримає тільки 35 хвилин. Він заряджається всю ніч. Але, тим не менш, воно сьогодні актуально, бо люди хочуть бренд. Це бренд, причому вже який не існує бренд, його вже знімають з виробництва, але вони десь там щось чули, це Мозер, воно наче там німецьке, а насправді воно вже давно там все Китай робиться, але це не суть. І до цього Мозера кладуть там запасну сітку, ніж, повно в інтернеті може знайти запчастини, і всі думають, що це вічний двигун. То я вам скажу, що туди кладуть запчастини, тому що вони там справді дуже-дуже хиткі. Тобто та сітка, вона як фольга, вона дуже швидко портиться. Я спілкувався з барбером, барбер каже, я задовбуюсь міняти запчастини, бо там справді кожних 3 місяці мінять. Ви ж подивіться, яка там сітка в комплекті. Ну. І там ті ножі теж не зрозуміло, що вони там зроблені, я так розумію, тому і туди і запчастини треба. А сучасні пристрої, ну, виробник каже, ну, да, справді, він не буде у вас 100 років. Ну, так і ми ж не хочемо, нам щось треба потім продавати. Ну, вибачте, китайці заводів повно, робочих місць повно, їм же ж треба щось виготовляти, продавати. Тому є таке рішення. Там, візьміть там, хай воно буде 1000 гривень, умовно, да? Купіть нам там на 3 роки, а потім поміняйте. А ми за цих 3 роки ще щось нове придумаємо, якусь нову модель, більш цікавішу. Ну, зараз така тенденція, нічого в цьому поганого нема. Але ж я ж кажу, що це не значить, що це одноразки якісь. Ні, нічого подібного, справді воно буде, якщо правильно користуватись, то воно буде приносити вам задоволення. Тобто з запчастинами ми цю тему проговорили. Я ще вам хочу сказати, що є альтернатива тримерам. Ось я ще одну вам показую. От я, хто перший раз, візьміть краще ось таку, видно, так вам? От сфокусувалося, візьміть ось таку систему. Тут є дві сітки по бокам і посередині йде плаваюча голівка, плаваючий тример, ось такі, зубці.
Ви знаєте, я мав досвід користування, наскільки це комфортно, оце вже, мабуть, сучасний шейвер, який має бути. І оцей шейвер, він візьме і тижневу щетину. Тому що якраз оця вже тример, він бере відросшу щетину тижневу, а сітки вони по бокам вже шліфують все під нуль. І це комплексне гоління і дуже класно. Тому я хочу сказати, що хто хоче вперше, візьміть краще таку штуку. Це також підійде тим, в кого нема тримера. Бо тому що якщо у вас нема тримера, тоді два варіанти. Або ви купуєте з висувним тримером, є варіанти, або ось такий. Це теж обов'язково. З тим ми теж розібралися. Наступний момент також, що краще всього обрати, там, що більш таке. Ви знаєте, я вам скажу, всі сучасні, от, орієнтуйтеся, ціна 1000 гривень. Все, що 1000 гривень, там, ну, є щось за 800, там, воно більш-менш буде все нормально. От такий, до речі, коштує 800, ви знаєте, його взяти, тут і підставка, тут і вам його вистачить. От, там, щось дорожче трішечки можна взяти, звичайно, воно не буде погано. Там якийсь Babyliss Pro можна взяти, якщо у вас бюджет дозволяє, але ж я ж кажу, що ви переплачуєте за якісь там додаткові функції, які вам не треба, але тим не менш це класний інструмент, це супер просто. От, тому, знову ж таки, орієнтуємося на це. Якщо вам якісь там за 300, за 500 гривень щось, ну тут треба задуматись уже. Це щось уже таке, знаєте, це тут уже або воно там взагалі таке, справді, як кажуть, одноразове, або там, ну, є питання до нього. Тобто орієнтуйтеся, от я би рекомендував бюджет 1000 гривень. Тут все, що за 1000, то воно більш-менш. І останній момент, я хочу проговорити, це призначення. Тобто також приходить там один до нас клієнт, каже, а ви знаєте, от і там оцей мозер маленький показує, він поганий. Хоча я користуюсь, там всі барбери, у кожного другого барбера є цей маленький, бо зручно в таких зонах складних ним працювати. Він маневрений, маленький. Я кажу, чому? А він каже, а я під мишками там його проходжуся, нічого не бере. Правильно, тому що під мишками шейвер не користуйтесь. Значить, запам'ятайте, шейвер – це інструмент тільки для того, щоб голити обличчя, таку грубу щетину, дрібну грубу щетину. Що таке щетина? От почитайте просто визначення. Це дрібна зрізаний, це структура волосся певна, да? Тобто це зрізане волосся, яке починає відростати знову, і воно відрізняється своєю структурою, воно таке тверде робиться, да? Оце і є щетина. І воно саме для щетини створений такий шейвер, щоб його пошліфувати, почистити. А вибачте, волосся на підмишками, воно на тілі взагалі волосся, воно дуже м'яке. Тому шейвер, от я навіть на тілі в нас там хтось прийшов, теж тестив, воно навіть нічого не бере, ці шейвери, бо тому що на тілі роторні, до речі, можуть брати, і для тіла є спеціальні тримери. Або шейвери спеціальні роблять для тіла по бокам зубці отакі.
Тобто там зовсім інше призначення. Тобто треба розуміти, для підмишок такі речі не треба, для тіла не треба, не дай Бог, то взагалі для інтимної зони таке взяти, ну воно там навіть подразнення зробить. Це тільки для обличчя, для такої твердої чоловічої грубої щетини. От. І там, наприклад, для підмишок воно не підійде аж ніяк. По-перше, що ви щодня там не будете, да? Ну давайте відверто, хто щодня підмишки буде голити. І по-друге, що ну, там не так структура волосся. Також іще момент, підлітки, да, як перше гоління. Такі речі не треба підліткам брати. По-перше, що в них, знову ж таки, структура волосся не буде, як у дорослого чоловіка, груба. В них таке ще м'яке волосся. От, і їм буде достатньо тримера. Тобто вони навіть тримером будуть знімати, і їм це буде взагалі і безпечно, і без подразнень. Там, якщо, я вам хочу сказати, да, шейвери вони там ні порізів, нічого не буде, але подразнення шкіри іноді може бути. Якщо це сильно вже ніжна шкіра, якщо ви вже так інтенсивно проходите з цим інструментом, іноді можуть виступати подразнення на шкірі, це є. От, підліткам це не треба. Їм достатньо взяти тример, це саме безпечне взагалі гоління – це тример. Тобто шкіра не страждає, все комфортно, класно. Але тример не всім подобається, тому що тример залишає щетину. Тример залишає щетину. Людина, особливо, яка користувалась, наприклад, станками, то їй, ну, треба буде, по-перше, звикати, по-друге, вона не може це сприймати, бо вона думає, що це щось не то. Ні, насправді тримери це, ну, таке більше як контурувальний засіб, який там контури робить, от, але ж він і може, да, хороший, за рахунок хорошого нульового зрізу, це може бути гоління. Я спілкуюся дуже часто з барбарами, ми обмінюємося якимось досвідом, і барбари кажуть, що, ну, саме безпечне гоління – це тример. Якщо ми будемо закривати очі на оці всі моменти, то, в принципі, тример – це саме таке буде безпечне, я би так сказав, гоління. Тому також це треба враховувати. Ось тому ось такі сьогодні в нас, я думаю, для когось буде впізнавальне відео. Тому бажаю всім обирати той інструмент, який вам потрібно, щоб ви були задоволені цим інструментом, тому що, ну, справді в нас нема такого, що хтось може це правильно пояснити. У нас там, я по собі скажу, що от в мене там перший досвід, 18 років, мені там батьки вирішили подарити електробритву, бо вони бачили, цими станками мучаюсь. Батько теж в цьому не розбирався, бо він станками там тоді користувався. Ну, там тоді мама десь поїхала, їх там щось пояснювала. Ну, що таке жінці пояснювати, вона там, видно, теж не сильно то і зрозуміла щось. Ну, я ж давай там, як і звик, раз в тиждень, а ця сіткова електробритва, воно щось нічого не бере, я думаю, щось воно взагалі. Я просто там був такий маленький висувний тример, він такий, знаєте, як для краси, воно видно для бакенбардів тільки. Я щось там цим тримером проходився, наче мене це влаштовувало, але ну що таке цим маленьким тримером, ну. Тому я ж кажу, проблема в тому, що просто це ніхто не пояснює. Не пояснює, що треба для кого.
В чому особливості, кому що треба. От, тому я думаю, що це відео було корисно вам. Підписуйтесь, якщо вам підійшло ця інформація, вам щось сподобалось, щось корисне, можливо, дізналися. Будемо раді з вами зустрічатись в нових відео. Ми далі будемо робити. До речі, ставте лайк, якщо вам це відео підійшло, сподобалось, якщо вам сподобався цей формат. І ми будемо далі продовжувати, про тримери поговоримо, про машинки і так далі, про якісь процеси, які дуже корисні, які, можливо, не всі можуть знати, але це треба. Так? Тому, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, будемо раді з вами зустрічатися в нових випусках.